Усім добрий день, мене звати Вікторія, і сьогодні ми з вами будемо проводити кінопаралелі між новою та старою польською кіношколою. Один з польських фільмів старої школи кіно, який можна зазначити, це «Ціна дотику» 1977 року режисера Кшиштофа Зануссі. Це драматична історія про молодого чоловіка, який стикається з моральними дилемами під час своїх подорожей. Тож ось декілька цікавих фактів про сам фільм та його сюжет. Фільм був знятий у період режиму комунізму в Польщі. Його показ був заборонений довгий час через його критику системи та влади. «Ціна дотику» є філософським драматичним фільмом, який розповідає про життєву драму інтелектуала Аджея, який шукає свою істину в світі повного безпорядку та моральних суперечностей. Фільм був знятий без скрипту. Зануссі надавав акторам загальну ідею сцени та діалогу, але дозволяв їм імпровізувати та виражати свої власні думки та емоції. Зйомки фільму тривали всього 18 днів, адже це було можливо завдяки швидкому темпу роботи Зануссі та його команди. «Ціна дотику» отримала багато міжнародних визнань. Фільм отримав «Золотий лев» на Венеціанському кінофестивалі в 1977 році, а також був номінований на «Оскар» в категорії «Кращий іноземний фільм». У фільмі актори грали свої реальні професії. Наприклад, головний герой Аджей був насправді психологом, а багато інших акторів також виконували реальні професії, пов'язані з медициною, наукою та літературою. «Ціна дотику» відкрив новий шлях для польського кінематографу. Фільм був одним із перших, де розкрилися складні та проблематичні питання людської душі та моралі, що стали характерними для багатьох інших робіт Зануссі.
Na dworcu kolei podmiejskiej w Warszawie rozpoczęto oględziny o godzinie 8:32.
«Тіло». Це фільм, знятий польською режисеркою Малгожатою Сумовською. Також декілька цікавих фактів про сам фільм та його сюжет. «Тіло» отримав нагороду «Срібний мішень» в Каннському кінофестивалі в 2015 році, ставши першим польським фільмом, який отримав цю нагороду після 34-річної перерви. Фільм розповідає про прокурора, який виявляється втягнутим у загадкову історію, коли знаходить тіло невідомої жінки на пляжі. Це призводить до складних етичних дилем, а також підкопує його власне життя та моральні цінності.
Jak pan myśli, co się dzieje z takimi dziećmi po śmierci?
Pewnie nic.
Prosiłbym, żeby Ola została u państwa, dopóki się całkiem nie wyleczy.
Olga, ja zajęcia już zaczynam, chodź.
Nie wyjdzie stąd, póki nie zje. No jedz, kurwa, bym się jarać.
Зйомки фільму відбувалися в грудні 2014 року в місті Щецин, Польща. Сумовська обрала саме це місто, оскільки воно мало пустуючий, меланхолійний настрій, який відповідав сюжету фільму. Головну роль у фільмі грає актор Януш Гавела, який є відомим польським театральним актором. Це була його перша велика роль у кіно. Тіло висвітлює тему ідентичності та загальнолюдських цінностей, а також ставить питання про незмінність моральних норм у сучасному суспільстві. Фільм отримав позитивні відгуки критиків і був визнаний одним з найкращих польських фільмів останніх років. Він також отримав номінацію на премію Європейської кіноакадемії в категорії «Найкращий європейський фільм». Тіло є прикладом якісного польського кіно, що показує важливі суспільні проблеми та ставить глибокі питання про мораль та справедливість. Усім дякую за увагу. Я дуже сподіваюся, що вас зацікавили ці фільми, і ви вже берете попкорн та йдете їх дивитися.